Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Вітаю всіх з 28 липня. Сьогодні оголошуються офіційні результати вступної кампанії на наступний навчальний рік у закладах вищої освіти Данії. Хто поступив, щиро вітаю вас з результатом. Хто не поступив, на жаль, то не засмучуйтесь. Ви все ще маєте шанс подати документи на цей навчальний рік на ті місця, де є недобір абітурієнтів. Про те, як такі місця шукати, як на них подавати, ми розберемо на вебінарі, який відбудеться 2 серпня. Я вас всіх запрошую, записуйтесь, це буквально останній вже шанс приєднатися до цього вебінару. Також я запрошую тих, хто не подавався, але планує подаватися наступного року, тому що ми розберемо дуже багато чого корисного і для вас. Але сьогодні будемо говорити про тих, хто поступив. Ще раз щиро вітаю вас з результатами, молодці, так тримати. Хочу нагадати вам про три речі, які ви маєте не забути. Річ перша, вам потрібно активно прийняти запрошення на навчання. Коли вам приходить лист, вітаємо, ви поступили, це не означає, що ви автоматично зараховані. Це лише пропозиція з навчальним місцем для вас. Ви маєте пройти за тим посиланням, яке вам надіслали, і активно прийняти це запрошення. Без цього ви не будете офіційно зараховані. Це суттєва відмінність від того, як це відбувається в Україні. Але, в принципі, там інструкція доволі проста і ви можете розібратися самостійно. Щодо другого пункту, то тут вам, скоріш за все, доведеться скористатися моєю допомогою у вигляді відео на моєму каналі. Мова йде про заповнення заявки на СУ та на заповнення заявки у прирівнянні в правах з данцями. Справа в тому, що далеко не кожний іноземець має право на отримання СУ в Данії, і нам доводиться заповнювати ще додаткову заявку для того, щоб нам надали такі самі права, як і данцям. Якщо у вас віза прихистку СЛ1 чи СЛ2, то ви маєте право на отримання стипендій. Деякі інші візи також надають таке право, але в деяких випадках ці права, тобто право на отримання СУ, зумовлено низкою вимог. Якщо вам цікаво, ви можете пошукати інформацію в моїй групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою на Фейсбуці, де є стаття під назвою «Фінансовий бік навчання в Данії», і один розділ цієї статті повністю присвячений СУ. В тому числі там ви можете знайти повний перелік вимог для отримання СУ.
Але в будь-якому разі у мене на каналі є відео і як подавати заявку на СУ, і як подавати заявку на прирівняння в правах із данцями. Ці дві анкети будуть вистрибувати одна за одною, тому зверніть увагу на цю другу частину, без якої вам не схвалять заявку на СУ. Ну і також зверніть увагу на те, що в Данії, на відміну від України, СУ не нараховується автоматично. Вам потрібно, знов-таки, активно подати на це заявку. Ну і третій момент, який вам варто <laughs> також не забути, це вам варто придбати підручники. На відміну від України, тут в бібліотеці, скоріш за все, ви цих підручників не отримаєте, вам доведеться їх купувати. І в Данії книжки коштують чимало. Тому я вам раджу спробувати пошукати вже використані книжки у попередніх курсах. Дуже часто студенти продають свої минулорічні книжки для того, щоб купити нові. Пошукайте ком'юніті вашого навчального закладу чи вашого факультету на Фейсбуці або інших соціальних мережах. І, можливо, вам пощастить, навіть буде така ціла група, де люди продають книжки, які використали того року. Єдине, на що зверніть увагу, якщо ви купуєте не нові книжки, то у вас на сайті вам, скоріш за все, навчальний заклад надішле перелік необхідної літератури або в якомусь вигляді ця інформація вам має надійти. Це буде чи лист, чи посилання на офіційний сайт, чи щось інше. Але зверніть увагу на номер видання. Дуже часто ці видавництва, які живуть за рахунок бідних студентів, <laughs> яким щороку продають книжки за шалені гроші, не хочуть, щоб студенти просто перепродавали старі книжки одне одному. Тому вони періодично змінюють видання. Тут може бути як зміна номерів завдань, так і дописування якогось розділу, якого раніше не було, і вам буде дуже незручно користуватися книжкою попереднього видання. Хоча в більшості випадків десь на 90% матеріал не змінився. Але якщо ви не згодні <laughs> на оці проблеми, на те, щоб шукати відповідну задачу, наприклад, так, коли номери всі помінялися, то краще вже купіть книжку нову. Але це, скажімо, вже такі дрібниці, з якими можна жити. Що головне, не забути придбати ці книжки в принципі, тому що дуже часто вони потрібні вже першого дня. Все, ще раз вітаю вас зі вступом і сподіваюся, що ми побачимо з вами в наступних відео. Хто зацікавлений, обов'язково записуйтеся на вебінар. Опис події буде у коментарях до цього відео. Побачимось, всім па-па!